Сьогодні я знову продовжую репортаж із міста Герой Харків і його мешканців про їхні думки і мрії. Доброго дня!
Добрий день.
Побували в зоопарку.
Побували.
Що там побачили?
Та багато чого побачили.
Багато птахів, е, шимпанзе, е, левів бачили, також е, жирафи.
Жирафи були.
Та. Дуже сподобались сурікати, та особливо капібари, те, що зараз в тренді.
Да, капібари.
От. В цілому якось так.
Все круто.
Все круто.
Сподобалось.
Який він сьогодні день? Добрий?
Дуже теплий, сонячний.
Дуже гарний.
Краса така в Харкові. Я побував, мене слів немає.
Так.
А хлопці ж там на передовій нас захищають. Що б ви їм побажали, що б сказали зараз,
Сил, натхнення, здоров'я, щоб їх Господь беріг.
Життя з сил здоров'я.
Тримайтесь, бережіть себе.
І щоб пулі оминали їх.
щоб прийшли живими?
Живими всі.
Добре, добре.
І щоб побільше ще привели е, тих, <laughs> тих, хто будуть восстанавливати рабсилу ту московицьку.
Відбудовувати Україну.
Побажали б, напевно, більше сил, а, щоб вони зрозуміли, що люди, які знаходяться поза зоною, да, от таких активних бойових дій, що вони їх завжди підтримують і завжди ми якось намагаємось наближити їх до перемоги.
Побажати хотілося б побільше донатів, щоб в них все виходило і, звичайно, перемоги нам усім.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Дуже, дуже бажано якнайшвидше. А як воно буде?
Як скоріше?
Скоро.
Э, в обозримом будущем. Я думаю, скоро.
Хочеться як на, на, найшвидше, да,
Най- найшвидше. Хочеться
Найшвидше.
щоб воно найшвидше все було.
найшвидше, да.
Ваші побажання
Щастя, <laughs> щастя, любові, добра і саме головне миру над головою.
Да, це саме головне.
і перемоги.
Щоб, звісно,
І перемоги, так.
А уявіть, що сьогодні об'явили перемогу. І завтра вже день перемоги. Ваші дії, ваші враження, що ви будете робити?
Це буде самий гарний день у моєму житті, якщо буде завтра перемога.
Э, я думаю, как и все, наверное, на площадь Свободы и просто это отмечать, праздновать. Первый день, наверное.
Е, Ваші побажання.
Успіхів всім нам у перемозі.
А уявіть собі, що е, сьогодні перемога. Ваші враження, ваші дії.
з- залишитись у Харкові і не їхати до іншого міста. Напевно, так.
Якнайшвидше.
Якою ви Україну бачите через п'ять років?
Вільною,
Квітучу.
квітучою, радючою.
Сама краща держава в світі.
Найкращою країною у світі. Я думаю, що про нас вже багато хто знає, і потрібно тримати ось цю планку, що в нашій країні є багато всього, чого, наприклад, немає у інших странах, і ми маємо ще більше, м- мені здається, підві... підвищити цю планку, щоб всі з'їжджалися до нас, ми приймали інші країни, а не навпаки, як зараз вони роблять.
А, хочеться через п'ять років побачити країну дуже розвиненою, як і, е, як сказати, і, і в плані і, і, і навчання, і в плані е, технологічного розвитку. От, сподіваюся, що так все і буде.
Дуже-дуже нам подобається це місто. Ми тут родились та живемо. Нам все дуже подобається. Найкраще місто серед усіх міст.
Мама.
Прохай.
Одне з найкрасивіших міст України.